Вітання всім шанувальникам. Розпочався матч із голу, розпочався матч між... Віталій Танський. Знову удар і ліги сезону літо дві тисячі двадцять п'ять. Який потужний удар. Наразі вже з урахуванням цього матчу дев'ять голів забили, а ось і десятий гол команди UNO MAS. Зараз Іваненко робить дубль два нуль. Який же ж хороший початок матчу. І дуже складне завдання буде зараз в енергії два Львівська політехніка. Зараз завдає такого хороший обіграш, її можна забити втретє. Стежимо за цією атакою. І зараз не вдався. І зараз третій гол забиває UNO MAS. Таки зараз здобувають вже повністю комфортну перевагу для себе. І не так багато часу пройшло від початку поєдинку. І робить зараз все, щоб команда більш упевнено почувалася на набагато краще, ніж перевага у два чи тим більше один м'яч. Удар. Кожен хоче максимально себе показувати в кожному матчі з найкращого боку. Зараз атака від UNO MAS. Забивають четвертий м'яч. І що ж? Черговий м'яч від рестораторів. Кирило Шокарев.
Суперника підопічні Андрія Федюка. Знову атака. І зараз проб... Е, кіпер штурму неодноразово. І що ж, рахунок зрештою був паритетним. Ще один момент. Сергій Шафранський вже сьогодні забивав. Федюк, який енергію атакує. Зараз не проходять Танського. Танський розпочинає контратаку. Танський перед воротами, але вкрай. Завершується атака UNO MAS. Розганяв її тринадцятий номер команди е, Ігор Бессонов. Шенко дуже амбітний воротар. Атакувальні наміри. Повернули м'яч назад. Немає якогось зайвого поспіху. UNO MAS, ну дійсно перевага дозволяє. Знаходить Андрія Федюка. Не дійшов м'яч на Іваненка. І вихід, перспективний вихід і енергія два. Львівська політехніка таки забиває в цьому матчі. Скорочує гандикап. Перший гол в другому таймі. Ну, але поки що будуть намагатися йти вперед далі, щоб, можливо, знайти свій другий м'яч. От зараз подача на дальню стійку і є таки другий гол. Ми про нього говорили, його забили. Чудово зараз восьмий номер на дальній стійці. Танський на стінці, Танський якраз і влучає в нього м'яч. Федюк намагається розігнати контратаку. Зараз він із м'ячем якраз хороший пас у розріз побачив він Шапранського, але Шафранський. В третьому турі UNO MAS поділив очки з Альянсом. Дуже емоційний був поєдинок. І зараз все-таки забиває свій п'ятий м'яч UNO MAS. Я думаю, зараз за чотири хвилини до завершення матчу вони точно закрили всі питання. І Федюк просто пробігали. Все було дійсно на фарт для них. Зараз Шокарев, Шокарев, чудовий дриблінг. Шокарев відпасовує. І зараз Федюк знаходить Тітуніна. Тітунін, ну не...
Федюк обігрується Станським в власному штрафному. Перехоплення. І може бути дуже небезпечно. Зараз Марохпах до частини майданчика суперника. Перехоплення. Гуль, гуль, гуль. Буде пробувати гуль. Але його зміщує Шафранський і ще є час хоча б на одну атаку. Тут метушня зараз в штрафному майданчику і забиває Гуль наприкінці зустрічі. три п'ять рахунок. Тут е, взагалі незрозуміло, що відбулося зараз в штрафному UNO MAS, але тим не менш. Дякую тим, хто дивився з нами всі три поєдинки. Сподіваюся, що вам було неабияк цікаво для вас ці всі три поєдинки коментував Олег Нападій. Бажаю всім приємного дня.